Близько шостої ранку росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона з артилерії. Троє людей поранені, Вони ушпиталені. Також у лікарні померла шестирічна дівчинка, яка дістала поранення напередодні під час артобстрілу. Про це повідомили у військовій адміністрації. Батько дитини залишається у медзакладі. У нього вибухова травма та уламкові поранення тазу. І кількість поранених від масованої дронової атаки по Одесі зросла до семи. Уночі росіяни запустили по місту зо два десятки шахетів. Цілили по енергетиці на одному з енергооб'єктів спалахнула пожежа. Пошкоджена адміністративна будівля в одній із багатоповерхівок через ударну хвилю заклинило двері, і двоє людей були заблоковані в квартирах. Їх врятували і передали медикам. По місту розгорнули пункти незламності та штаби допомоги. Через атаку кілька районів Одеси без світла частково не працює і електротранспорт. За ніч Росія запустила по Україні 138 ударних БПЛА різних типів і дві балістичні ракети Іскандер М на півночі, півдні та сході країни сили ППО збили або подавили 114 дронів. Повідомляють повітряні сили. Є влучання ракет та 24 безпілотників на 14 локаціях. На висоті кількох поверхів вони зависають над прірвою, щоб знайти під завалами людей. Так працює гірничо-рятувальний загін ДСНС у Дніпрі. Їх викликають на місця російських атак. Коли руйнуються конструкції, рятувальники розкопують будівельне сміття і до останнього сподіваються знайти людей живими. А до того, що й мусять дбати про власну безпеку, бо їх загін вже потрапляв під повторну атаку росіян. Деталі у Софії Москаленко. Вони одні з перших приїжджають на місце російської атаки. Працюють на висоті, навіть коли конструкції будинку зруйновані, а підлога може обвалитися будь-якої миті і усе, щоб врятувати життя. Приїжджаєш на місце. Не думаєш ні про те, що важко, ні про те, що страшно. Про це все не думається. Думається тільки про те, що треба врятувати людей. Так було і 8 листопада, коли російський шахет поцілив у багатоповерхівку в спальному районі Дніпра. Пошуково-рятувальна операція тривала понад добу. Піднялися на п'ятий поверх і працювали там, розбирали завали, були хвилини тиші, щоб почути, є якісь звуки, шкригатіння і так далі. Через обвал будинку після вибуху мешканці полетіли вниз. Наталія у момент атаки перебувала на шостому поверсі. Зачувши вибух, побігла у кімнату доньки. Зразу приземлилась на другий та одразу. Приземлилася на другий поверх. Сиділа там, не могла встати, бо крутилася голова, рука оніміла. Коли рятувальники знаходять людей серед завалів, спершу мають перевірити, чи у свідомості потерпілий, далі зафіксувати його. Треба акуратно, тому що людину може привалити по-разному, може поламати любі кінцівки, які не можна рухати зовсім. Тобто треба фіксувати повністю тіло і потім потихеньку зносити на низ. Скільки б часу не минуло з моменту атаки, розбирають завали обережно, інколи буквально по цеглинці. Бо ж до останнього сподіваються знайти людей живими, але виходить не завжди. Достали жінку, ми її знайшли, достали тіло жінки, спустили на низ і передали далі. По службам особлено, якщо це діти, це зовсім дуже тяжко. Ну треба опрацювати. А ще й до того мусять постійно перевіряти сповіщення, адже росіяни нерідко завдають повторної атаки. У нас таке було на одному з об'єктів. Постраждала наша техніка загону, є захист, є бронежилети, є каски. Переміщаємо автівки, хаваємо. Смотря яка обстановка, зберегти особовий склад виконати задачу. За правилами, щойно лунає сигнал повітряної тривоги, мусять покинути місце атаки. Однак бували і винятки сталі всі на місцях і продовжували пошукові роботи, бо люди були живі під завалами, і треба було їх рятувати. Чергують цілодобово, щойно надходить виклик, на збір мають лише хвилину, а тоді якомога швидше їдуть до місця атаки. Дуже багато є водіїв, які не випускають. Було дуже часто таке, що ми не могли зовсім під'їхати. Всі двори забиті машинами, тому ми дуже часто не можемо навіть паркуватися. До початку великої війни гірничо-рятувальний загін обслуговував метро. Цим займаються і нині. Та більшість викликів зараз на наслідки російських ударів. Зокрема, за неповний рік здійснили понад 60 таких виїздів. Загалом їм вдалося врятувати з під завалів 35 людей. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини. Російські окупанти пов'язали у міських боях Запокровська. Інформація про захоплення міста маніпулятивна, так заявляють у сьомому корпусі швидкого реагування. ДШВ. ситуація залишається складною. Ворог активно штурмує північну частину міста. На окремих ділянках бої точаться біля логістичних шляхів. У ДШВ додали, що наша логістика залишається ускладеною, але функціонує. За інформацією генштабу за минулу добу на Покровському напрямку. Росіяни намагалися прорвати на. Нашу оборону 45 разів активні бої точилися на Костянтинівському відтинку. Там росіяни атакували 29 разів. Загалом на фронті за добу 170 бойових зіткнення. У Бородянці на Київщині встановили перше модульне підземне укриття. Воно розташовано в найлюднішому місці, поруч адміністративні, соціальні та житлові об'єкти. За проєктом укриття має основний та аварійний виходи і оснащене системами опалення, вентиляції, водопостачання, водовідведення, пожежною сигналізацією. Моя колега Анастасія Терещук вже проінспектувала укриття. Вона з нами зараз на зв'язку. Настю, який вигляд має конструкція, як туди потрапити. Під час тривоги, і скажи, будь ласка, чи доступне це сховище для людей з обмеженими фізичними здатностями? Вітаю Марину. Власне дійсно ми вже все переглянули, готові розповісти вам про те, що там побачили. Власне, вхід вільний, як тільки пролунає повітряна тривога, зокрема в Бородянці, усі можуть його відвідати. Він повністю відповідає принципам інклюзивності. Споруда обладнана пандусом, підйомником і є відповідно обладнана вбиральня. Власне саме укриття має два таких модулі. Навіть три. Один із них технічний, там де і дві вбиральні розташовані, і сам інвертор, який може працювати близько доби під час відключення електроенергії, який усе заживить. Там і пожежна безпека. Власне, далі є два таких житлових модулі. Дві невеличких кімнати, які виглядають як якісь космічне приміщення через своє освітлення. Власне, там є сидячі місця, які розташовані на 48 людей. Хоча, звісно, якщо буде така нагальна потреба, там може вміститися і більше людей. Відповідно, біля кожного місця є розетки, які працюватимуть під час відключення. Є і телевізори, є і вогнегасники. Є також і аварійний вихід, яким можна скористатися, якщо буде така потреба. Це укриття монтували і встановлювали два з половиною тижні. Скільки воно вартує, і більше деталей пропоную послухати. Таке укриття в Бородянці перше коштує воно 5,5 мільйонів гривень. До речі, хочу сказати, для порівняння такого типу укриття, якщо робити стаціонарне, буде коштувати більше ніж 30 мільйонів гривень. Змонтували ми його всього на всього за 2,5 тижні. Ціна яке воно коштує в 6 разів менше, ніж відповідне стаціонарне, і термін реалізації 2,5 тижні порівнянні ну з півроком роком. Додам також що поки що в Бородянці є лише одне таке укриття, але як нам розповіли у агентстві відновлення, їх планують встановлювати іще, і можливо не лише в Бородянці, але поки що над цим лише працюють, і точних дедлайнів поки немає. Марино, дякую тобі. Настю Анастасія Терещук із Бородянки на Київщині, де встановили перше модульне підземне укриття. У перший день роботи програми Три тисячі кілометрів Україною пасажири придбали понад чотири тисячі квитків, а це два з половиною мільйона кілометрів. У грудні фокус на прифронтові громади. Найпопулярніший напрямок рейси із Запоріжжя та Харкова. А загалом в програмі вже зареєструвалися понад сто тисяч українців. Нагадаю, квитки доступні у вагонах плацкарту, купе, регіональних потягах та у другому класі Інтерсіті. Щоб їх придбати, треба. Новити застосунок Укрзалізниці, активувати програму і перейти власне до вибору квитка.